Ліс – це надзвичайне і таємниче місце, справжній природній шедевр, без якого не може обійтися жодна людина. Могутність і велич дерев, різноманітність трав та ягід – ось що манить на прогулянку до чарівного лісу. Там відчувається неперевершена свіжість та легкість повітря, від якого паморочиться голова. Саме такий чарівний куточок створено у Світанківському закладі освіти. Учнівське лісництво бере початок від дві тисячі десятого року та діє під керівництвом фахівців філії Ніжинське лісове господарство державного підприємства «Ліси України». За цей час у нас склалися свої традиції, є певний досвід та досягнення. Щороку вихованці учнівського лісництва є переможцями екологічних конкурсів. Проаналізуємо попередні п'ять років діяльності. дві тисячі вісімнадцятий рік. Районний конкурс «Юнатівський зеленбуд», диплом першого ступеня. дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший роки обласний етап зльоту учнівських лісництв, дипломи другого ступеня. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дослідницько-екологічний проєкт з озеленення шкільного приміщення, галерея кімнатних рослин. Районний етап, диплом першого ступеня. Обласний етап, дипломи третього ступеня. дві тисячі двадцять другий рік. Обласний етап зльоту учнівських лісництв, диплом першого ступеня. Участь у всеукраїнському етапі. Щорічно у закладі проводимо акції «Посади дерево», «Зустрінь птаха», «Чисте повітря», «Нагодуй птаха», «Чисте подвір'я».
Набуваємо практичних навичок у Іржавському та Вертіївському лісових господарствах. Беручи участь у природоохоронних заходах, ми отримуємо досвід практичної діяльності щодо збереження краси рідної природи. Здобуваємо навички економного використання природних ресурсів, підвищуємо художній смак при виконанні творчих завдань. А ще обмінюємося досвідом та розвиваємо власні здібності. Так ми вивчаємо відчувати прекрасне. Діяльність учнівського лісництва надихає наших випускників продовжувати вивчати лісову справу у вишах та застосовувати здобуті знання у професійній діяльності. Знаємо, що ліс – краща прикраса землі, її чудовий святковий наряд. Тому ми створили маленький ліс саме у нашому закладі. Дбаючи про нього, ми відчуваємо себе справжніми українцями, адже віримо в Україну, як вірять наші безстрашні захисники. Ліс потрібно берегти і тихенько ним іти. Ти про це не забувай, ці багатства зберігай.